Необачна дівчинка. Сердитий осінній вітер віяв на Крейському плоскогір'ї. Сутеніло. Стомлена маленька Бріджит поверталася зі школи. У неї боліли ніжки. Воно й не диво, багато бігала на перервах. Та й школа була від її домівки аж за п'ять кілометрів. П'ять кілометрів туди і назад це далека дорога, навіть коли не стомлені ноги. Хотілося трохи спочити, але зупинятися не можна, мама заборонила. І в глибину лісу також не можна заходити. Дівчинка йшла широкою стежкою, по якій у базарні дні проїздили возами. Кажуть, вовки не виходять на стежку. Хіба що дуже вже зголодніють. Простуючи лісом, Бріджит щоразу згадувала про вовків. Чи не дуже вони голодні? Якось вона зустріла одного, але подумала, що то великий собака, і не злякалася, хоч у нього й світилися очі. Вовк якийсь час йшов слідом, а потім зник у лісі. Дома Бріджит розповіла про свою пригоду. Після того трохи не місяць мама проводжала її майже до самої школи, а ввечері тато робив так, щоб забрати Бріджит із собою. Однак завжди так не могло бути, бо в мами багато клопота ще з трьома дітьми, двома меншими братиками і старшою хворою сестричкою. А тато, працюючи на сусідніх фермерів, надвечір ледве ноги носив. Мусила дівчинка знову сама ходити до школи. На щастя, Великий собака більше не з'являвся. Найчастіше Бріджит згадувала про нього, як поверталася зі школи, коли у верховіттях дерев свистів вітер. Вона тремтіла не тільки від холоду, вона чула, як потріскують, наче вогнищі гілки. Звідусіль вчувалося зловісне виття. Невже так виє вітер? А може, то завиває якийсь велетенський звір? Так само виє великий собака. Але чому, Бріджі тремтить від холоду? Адже ще тільки листопад. А вона ж не мерзла навіть узимку, ідучи за сніженою дорогою через гору жує. Бріджіт ходила швидко. І їй завжди було тепло. А того осіннього вечора вона ніяк не могла зігрітися. Ноги її обважніли, стали немов дерев'яні. Бадьоріше, дівчинко, бадьоріше, поспішай, шелестіло сухе листя, що летіло поперед неї. Глузливо завивав вітер. Щоб позбутися страху, дівчинка намагалася думати про свою маму, хвору сестричку і меншеньких братиків, які гуртом чекають на неї в рідній хатині, де гріється смачний овочевий суп. Бріджит попросить, щоб мама насипала їй повну тарілку супу, і відразу зігріється, бо суп буде гарячий, аж виступатимуть сльози. А поки що в неї котяться сльози від холоду Чи довго це вітрюга знущатиметься з неї? Хай знає, що Бріджит не боїться його, ні його, ні непроглядної темряви, яка раптом запала навколо, ні великого собаки, що може вискочити з кущів. Тремтячим голоском Бріджит заспівала пісеньку. Ой у нас, ой, у нас усі працьовиті, ой у нас, ой у нас та й найкращі в світі. Але через те, що дівчинка співала, дихати їй стало ще важче, і пішла вона ще повільніше. Ноги, наче свинцем, налилися. Мама, мабуть, вийшла за поріг і вдивляється в ніч, виглядаючи свою донечку. Ніколи ще, Бріджит, не йшла так довго зі школи, ніколи не було такого сильного вітру. Він штовхав дівчинку в груди, шарпав її. Знесилена, змерзла і перелякана, Бріджит раптом побачила якусь бабу, що сиділа на пеньку і всміхалася старечим беззубим ротом. Її дивне блідемо умерця обличчя. Моторошно біліло у темряві. Та все ж, коли є хтось поряд, не так страшно. А може, бріджити з бабою по дорозі? Добрий вечір, сказала вона. Добрий вечір, маленька. Ти не стомилася? прошенкотіла баба. Так і я дуже стомилася. То сядь коло мене, то тобом місця вистачить. Баба посунулася на край старого пенька. Спасибі, але я не можу сідати. Мама заборонила мені зупинятися. Але ж не вона зараз у дорозі. Хіба твоя мама зраділа б, якби ти впала від утоми, не дійшовши додому. Чи в тебе не болять ноги? Ой болять, бабусю. То сядь, спочинь трошки. А потім, як захочеш, я проведу тебе аж додому. Не слухай її, дівчинко. Тікай звідси, тікай, тікай, шепотіло листя, ніби бажало протягти її за собою, відштовхнути подалі від тієї баби. Та хіба могло, бідне сухе листя, подолати спокусу знеможеної дівчинки? Якби хоч кілька хвилин перепочити. А далі піти разом з тією доброю бабусею. Я добра бабуся, чи не так? жебонів хрипкий голос, і Бріджит анітрохи не здивувалася, що стара відгадала її думки. Дорослі часто відгадують думки дітей. Еге ж? Дівчинка більше не упиралася. Листя припадало до того. Вітер ще порипував гілками дерев, однак, знесилівши, не водив більше танок з опалим листям, не гнав його поперед себе, листя завмерло. Тепер, коли листочки і здіймалися над землею, то зовсім не так весело, як і досі, і відразу падали на пожовклу траву, горнулися до неї, мухотіли хотіли сховатись або ковзали по ній похмурі, безсилі, збентежені. Ти слухняна дівчинка? Сказала баба, мені хотілося б зробити для тебе що небудь приємне, що ти бажаєш? Бріджит аж дух перехопило, адже їй так багато всього хочеться. Все, чого вона коли-небудь прагнула, раптом зринула в пам'яті. А можу я загадати кілька бажань. Ти можеш загадувати стільки бажань, скільки в тебе волосинок на голові. Бо за кожне твоє бажання ти даси мені лише одну волосинку. Дівчинка радісно засміялася, заплескала в долоні. Що таке одна волосинка? Що таке двадцять, п'ятдесят, сто волосинок? Їх у неї аж он скільки. Перш за все. Я хочу вчитися далі, але не хочу більше ходити до школи. Дай, волосинку, пріжит швидко рішуче вирвала з голови волосинку, баба намотала її собі на палець. А я ще хочу, щоб моя паралізована сестричка ходила так, як усі. І щоб мама щодня могла засмажити салом овочевий суп і щоб я вранці ввечері могла їсти пироги з вишнями. А ще я хочу багато красивих сукенок. Скільки, не забувай! За кожну сукню одна волосинка. Одну сукню з блакитного шовку, одну з рожевого шовку, одну із зеленого оксамиту, одну. Щоразу Бріджит давала волосинку, і щоразу мріяна сукня стелилася до її ніг. Сп'янівши від щастя, дівчинка навіть не роздивлялася їх. Вона просила ще і ще одну із зеленого оксамиту з мережевом, одну підбиту горностаєм, я читала про таку в касті, одну гаптовану перлами, одну з чарівним шелестом сукні м'яко стелилися перед Бріджит. А вона зажадала ще безліч пальт. Синіх, рожевих, зелених, білих, підбитих хутром дорогих шум. Вона вже не відчувала холоду, не чула завивання вітру. Вона просила, просила, і що більше бріджик мало речей, то дужче їй хотілося ще. Потім посипались черевички. Скільки їх. Відтак вона захотіла безліч шарфів, капелюшків, коштовностей, всього й не перелічиш. Ах, що вона ще читала про принцесу казках? Їй спадали на думку щораз нові найкоштовніші речі. За кілька кроків от Бріджик спинився небаченої краси виїзд. Золота, оздоблена бірюзою карета, каретою правив кучер у розкішній лівреї, а супроводив карету шанобливий слуга. Я хочу, і щоразу вона давала волосинку. Їй забаглося мати пташку, що одним помахом крил могла вздійнятися аж до зірок і співати краще за цілий хор солов'їв. А для цієї пташки потрібна золота клітка. Їй забаглося мати ягня з руном білішим за сніг. Тієї ж миті казкова пташка пурхнула в золоту клітку, і клітка сама зачинилася. Лагідно замекало біліше за сніг ягня. І щоразу вона давала волосинку Бріджит зажадала грошей, і вони, виблискуючи, посипалися, мов золотий дощ. А щоб золота злива була ще різніша, дівчинка виривала волосся цілими пасмами. Я хочу, та голос її раптом урвався. Рука ковзнула по голові і не знайшла жодної волосинки. Жодної волосинки. Жодної. О, лихо! Що я маю робити з усіма цими прикрасами, коли я лиса? Баба зловісно зареготала. Бабусю, бабусю, розпачливо кричала бідна Бріджит. Де ви? Я вас не бачу. І справді Бріджит сиділа сама на пеньку. Сіріло, між деревами повз вогкий, непроглядний туман. Бріджит сиділа одна однісінка в лісі на старому піньку. Кучер, коні, карета, всі скарби розтанули разом із сутінками, замість них лежали купи пожовклого листя. Може, Бріджит, усе це приснилося? Тремтячою рукою вона помацала голову і перелякано закричала. На жаль, усе, що було вночі, не примарилося, бо її голова. Була зовсім лиса. Ридаючи, Бріджит упала на землю, на ті купи листя, що тільки й лишилися від нічних чарів, через які дівчинка втратила свої пишні коси. Але що це лагідно торкнулося голови? Бріджит підвелася. Поруч з нею, замість потворної баби, стояла гарна молода жінка. Вона мовила ласкавим голосом Я добра чарівниця. Не впадай у вічі, дівчинко. Я нічим не змогла б зарадити твоєму горю і була б безсила проти лихих чарів найпідступнішою з поміж нас, якби вона замовкла, співчутливо розглядаючи Бріджет і повела далі. Якби серед безлічі твоїх себелюбних бажань не було одного такого доброго, що його досить, аби спокутувати решту. Ти попросила здоров'я для своєї сестри. Завдяки цьому бажанню я змогла виблагати в нашої цариці незвичайної ласки, зняти з тебе жахливе закляття. Промовляючи, чарівниця раз у раз, ніжно пестила Бріджит по голівці. Чи запам'ятаєш ти на все життя минулу ніч, що могла коштувати тобі так дорого? мовила чарівниця. Запам'ятай назавжди. За кожне бажання людина мусить платити. І ця плата найчастіше буває багато дорожчою, ніж того варте бажання. Бріджит відчула, що в неї знову відростають коси. Безтямне від щастя вона зашепотіла дякую, дуже дякую, добре чарівнице. Вона не шкодувала вже за багатство і раптом у неї промайнула думка. Від якої боляче стислося серце. Моя сестричка, чи вона я б усе віддала, якби тільки вона ходила. Для цього я ладна зостатися без волосся. Цариця чарівниць знала, що ти це попросиш, добра дівчинку. Звернувшись до нашої цариці, цариць, вона дістала дозвіл здійснити твоє бажання, але за однієї умови. У твоєї сестри видужують ноги, і вона зможе ходити лише тоді, якщо ніколи не знатиме, що завдячує цим тобі. Я згодна, я згодна навіть на більше. Я знаю, і наша цариця це знає. Вона читає твої думки. Тож поглянь. Бріджит підвела голову. До неї бігла сестра. Вона бігла легко, наче на крила, а підбігши, пригорнула Бріджит до грудей. Люба, Бріджит, ми вирішили, що ти заблукала. Я так розхвилювалася, що несподівано стала на ноги. Адже треба було бігти тебе шукати. О, які в тебе гарні коси, сестричко. Мені здається, вони ще ніколи такі не були. Сестра не вигадувала. Волосся, що виросло під добрими руками чарівниці, було довшим, шовковистішим і хвилястішим, ніж раніше. Ходімо мерщій, сказала сестра. Позаду йдуть мама і тато, вони відстали, бо я бігла щодуху. Тобі ми залишили тарілку овочевого супу і великий шматок пирога з вишнями. А тато знайшов гарну роботу, і ми зможемо щодня їсти такі пироги. Бріджит хотіла подякувати чарівниці, але чарівниці ніде не було. Чи варто казати вам, що після тієї пригоди Бріджит більше не зупиняється в лісі на горі? Вона чимдуж поспішає з дому до школи, і з школи додому. Час від часу, коли Бріджит минає той злощасний пеньок, їй ввижається на ньому стара чеклунка, що киває дівчинці, запрошуючи посидіти. Та тепер їй не сила затримати бріджит, бо дівчинка не хоче втрачати своїх пишних кіз.